Лікарю, допоможіть. Я сама досконалість. Чим же вам допомогти, якщо ви досконалість? Та не мені, а тим ідіотам, які в цьому сумніваються. Хлопчик запитує в аптеці. Ви маєте якийсь засіб для знеболення? А що в тебе болить? Поки нічого, але тато пішов на батьківські збори. Перше правило прибирання в квартирі – прибрати себе від комп'ютера. Чоловік запитує дружину. Дорога, ти мені не скажеш, чому в мене в соцмережі стало так мало друзів? Дорогий, вибач, я ненавмисно натиснула і видалила. Ага, шістдесят разів поспіль і самих лише дівчат. Сусідка каже сусіду. Чому ви не одружитесь? Боюся. Якось до мене на вулиці підійшла жінка, облаяла мене, подряпала обличчя, а потім сказала: Вибачте, я думала, що ви мій чоловік. Зімітувати оргазм легко, а ти спробуй зімітувати ерекцію. До генерального директора телеканалу підходить креативний директор і пропонує відзняти нове реаліті-шоу. Генеральний каже: А який у цьому шоу сенс? Жодного. А мораль у нього хоч є? А то як же? А моралі скільки завгодно. Тоді починайте. Іван казав, що як я не вийду за нього заміж, збожеволіє. Таке кажеш, він учора покликав заміж мене. От бачиш, вже збожеволів. Через місяць я виходжу заміж. Мабуть, твій жених божеволів від щастя? Ні, він лютий, мов демон. Я виходжу заміж за його батька. Хлопчик каже до мами: Мамо, я братика хочу. Добре, буде тобі братик. Хлопчик телефонує батькові. Алло, тату, я домовився. Буде в тебе сьогодні ввечері секс. З тебе барабан і олівці.